Найшвидший спосіб оновити свою оселю – це поклеїти шпалери. Майже всі знайомі з технологією поклейки звичайних шпалер. А от з сучасними, такими як рідкі, склотканеві, пробкові, є певні труднощі. Саме тому програма «Профібуд» разом з інтернет-магазином всебуд крапка ком розпочинає цикл майстер-класів по нанесенню сучасних шпалер. І розпочнемо ми з рідких шпалер. Пані Галино, а чому ми розпочинаємо саме з рідких шпалер?
По-перше, існує великий вибір кольорових відтінків. По-друге, ви можете самостійно утворити свій унікальний вид. А саме домішати колір шовк, блиск та інші декоративні елементи. Так можна виділити певну частину стіни, зробити комбінацію чи нанести візерунок із плавним поєднанням структури.
Галино, а чи є якісь вимоги на рахунок стіни, на яку ми будемо наносити рідкі шпалери?
Особливих немає. Головне – чиста, несипуча поверхня і рівномірний колір стіни, якщо наносимо світлі види рідких шпалер. Якщо є металеві дерев'яні предмети, обробити їх олійною фарбою. Перед початком роботи стіни рекомендовано прогрунтувати, це полегшує процес нанесення, а особливо при використанні ґрунту із кварцевим піском. Немає необхідності закривати вікна, не існує правил стосовно напрямку нанесення. Ви обираєте стіну, яка подобається, і вперед.
Добре, стіну ми підготували, а які ж інструменти нам ще потрібні для роботи?
Для роботи нам потрібна тертка, ємність для розмішування шпалер, захисна плівка, трафарет, якщо будемо наносити декоративний візерунок.
Пані Галина, я знаю, що є певні види рідких шпалер. А які ж саме?
Бавовна, шовк і целюльоза.
Пані Галина, а чи є якась підготовка самих рідких шпалер?
Для початку рекомендуємо ознайомитися з інструкцією. Висипаємо суміш, ретельно перемішуємо та додаємо воду. Обов'язково дотримуйтесь рекомендованої кількості води, оскільки збільшення норми призведе до рідкої маси, яку буде тяжко нанести. Вона буде сповзати, а при зменшенні кількості води рідкі шпалери будуть густими і тяжко розтиратимуться, що призведе до великої розхідності матеріалу. І так, розмішали із водою, залишаємо мінімум на дві години. Також можна ввечері підготувати суміш, а зранку приступити до роботи всією сім'єю. Беремо певну суміш рідких шпалер і розпочинаємо наносити спочатку на тертку, а потім розтираємо на стіні. Тримаємо кут приблизно на великий палець, а взагалом ви самостійно можете відчути необхідний нахил, щоб створити рівномірну поверхню.
Пані Галина, а нагадайте мені про переваги рідких шпалер.
Це матеріал екологічний, що особливо підходить для дитячих кімнат і для алергетиків. Антистатичний, тобто не притягує пил, підходить для алергетиків, вбирають залишкову вологість з легкістю і відпускають її. Морозостійкі, використовуються в заміських, дачних будинках, де перебої з опаленням або взагалі з його відсутністю.
Це все?
Так. Залишається зачекати лише три доби до повного висихання. Це залежить уже від температури та вологості приміщення, яке можна провітрювати для пришвидшення висихання.
Ось так виглядають рідкі шпалери після висихання. Отже, ми переконались, що нанести рідкі шпалери дуже просто і тим самим ви зможете зекономити гроші на роботі майстрів. А придбати рідкі шпалери ви можете, завітавши на сайт все дефіс буд крапка ком або ж до магазину, який знаходиться за адресою місто Рівне, Млинівська, двадцять три.
все дефіс буд крапка ком – це гарантований спосіб отримати бажане.